Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива. Підживлення виноградних кущів азотними органічними добривами під коріння. Від підписників надходить запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Зараз потеплішало, виноградні пагони інтенсивно ростуть. І саме зараз саме час надати потужний поштовх для активного зросту пагонів та отримання гарного врожаю в подальшому. Довкола голови кожного виноградного куща я підготував заглибини. Глибина близько десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, завширшки близько вісімдесяти сантиметрів, в окремих випадках до одного метра. Однорічні саджанці винограду протягом першого року вегетації я не підживлюю кінським перегноєм, оскільки під час посадки саджанця дане добриво вже вносилося. Кущі винограду другого року вегетації підживлювати азотними добривами можна, але з мінімальною кількістю добрива. З азотними добривами дуже важливо пам'ятати золоте правило. Краще внести добрива дещо менше, ніж внести добрива у надмірній кількості. На наступний день після внесення добрива я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого зросту пагонів та отримання гарного врожаю в подальшому. Дуже важливо вносити азотні добрива саме зараз, у травні. Справа в тому, якщо азотні добрива вносити в подальшому, особливо у липні, у серпні та у вересні, виноградні кущі будуть інтенсивно рости, можуть навіть жирувати.
Жируюча лоза не має змоги повноцінно та якісно визріти, отже, не має змоги перезимувати. На наступний рік вегетації врожаю на жируючих кущах або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Саме тому внесення азотних добрив має бути помірним і бажано азотні добрива вносити саме зараз, у травні. В якості добрива я використовую кінський гній. Добриво свіже, не перепрівше. Якщо придбати дане добриво немає змоги, можна використовувати також коров'ячий гній або курячий. Добре себе зарекомендував також компост. В дану ємність я додаю відро кінського гною. Додаю відро води. Суміш ретельно перемішую. Головна задача під час перемішування суміші – досягти консистенції, котру буде дуже просто та легко вносити під кущі за допомогою ковшика. Заглибину наповнюю водою. Кількість води залежить від стану ґрунту та розміру заглибини. Постає цілком логічне запитання, яку кількість добрива необхідно вносити під один кущ винограду. Для дорослого куща винограду двох-трьох ковшиків добрива під один кущ буде цілком достатньо. Добриво свіже, не перепрівше. Двох-трьох літрів добрива буде цілком достатньо для дорослого куща винограду.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!